Доброго ранку, дорогі телеглядачі! Ми продовжуємо нашу програму на обласному телебаченні «Галичина».
Ой, Мар'яна, я, я вже не хочу працювати. Хочеш, працюй сама. Я хочу відпочинку. Завтра вихідний день. Треба спланувати собі якось.
Ну, я думаю, тобі і нашим телеглядачам е, допоможе в цьому афіша.
Вже сьогодні ввечері відпочити від буденності можна в Івано-Франківській обласній філармонії. Тут концерт симфонічної музики «Сила долі». Всесвітньо відомі твори вперше звучатимуть у виконанні івано-франківських артистів.
Я запрошую всіх на симфонічний концерт. Особливість цього концерту в тому, що в цей, в цю програму війшли найкращі зразки світової мірової класичної симфонічної музики. Я думаю, що кожна людина знає п'яту симфонію Бетховена. Може, людина не знає, що це п'ята симфонія Бетховена, але та-та-та-там, везде, навіть на рингтонах, на телефонах звучить. Тому, якщо ви прийдете, ви почуєте всю цю симфонію, ви будете, я думаю, хто не чув її до кінця, буде здивований і вражений тим, що почує на цьому концерті.
Інших творів, що лунатимуть в концерті, теж не було раніше в програмі філармонії.
В програмі не було Фелікса Мендельсона, увертюра Руї Блас – це дуже світла музика, яка надихає, яка, знаєте, що називається, чарує своїми звуками і в душі наступає спокій, гармонія.
Також твір Верді «Сила долі». Це увертюра до опери, але це симфонічний хіт, фрагменти котрого виконують в рекламах. Я так заінтригую, але якщо люди прийдуть і почують Верді «Силу долі», деякі фрагменти нагадають деякі реклами.
Тож не змарнуйте вечір п'ятниці, проведіть його змістовно. Початок концерту о вісімнадцятій тридцять. Якщо ж вам більше до вподоби театр, то сьогодні в обласному музично-драматичному театрі імені Івана Франка драма «Три сестри» за мотивами одноіменної п'єси Антона Чехова. сьомого лютого п'єса «Притча «Готель двох світів». А восьмого лютого в неділю дві вистави. О п'ятнадцятій лірична комедія «Змішані почуття», а о вісімнадцятій «Енеїда», вистава, прем'єра якої відбулася нещодавно.
Енеїду Котляревського називають енциклопедією українознавства. Більше двох століть цей твір, сповнений бадьорості духу і героїчної патетики, слугує прикладом високого літературного стилю і повчальності. Гумористичний характер бурлеску заставляє глядача сміятися крізь сльози, переживати і співпереживати з героями. Темпоритм просто шалений. Актори працюють на межі можливого. І це підкупає, зачаровує глядача. Епічне полотно втілюють на сцені молодіжна група театру та студенти Інституту мистецтв Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника. Режисер-постановник вистави, заслужений артист України Ростислав Держипільський, зумів сучасними засобами сценічної виразності створити чудову виставу. Чітко простежуються історичні паралелі, події далекої давнини з історією сучасної України. Причому це не просто політична агітка чи плакатність, це мистецький твір, гідний на серйозну увагу і шану глядачів.
Нагадую, початок вечірніх вистав в облмуздрамтеатрі вісімнадцята година. Театр ляльок запрошує маленьких глядачів в суботу та неділю на виставу «Битий не биту везе». Українська народна казка з повчальним сюжетом буде цікавою діткам. Не тільки жителі обласного центру можуть змістовно провести час у вихідні. Коломиян восьмого лютого чекають на виставах місцевого театру. О тринадцятій годині тут дитячий спектакль «По щучому велінню», а о вісімнадцятій вистава «Мати наймичка». Центральний палац культури запрошує на різдвяний фестиваль «Розколяди» теж у неділю восьмого лютого о чотирнадцятій годині. Калушани теж в неділю мають нагоду почути гарну музику та приєднатися до доброї справи – збору коштів для пораненого в АТО Станіслава Стовбана. восьмого лютого о шістнадцятій годині зразкова вокальна студія «Ліра» запрошує всіх до Палацу культури «Мінерал» на благодійний концерт «Музичний феєрверк». Українські та зарубіжні хіти лунатимуть в живому виконанні солістів студії.
Orchestra gra, jeszcze tańczą i drzwi są otwarte. Dzień warte dnia, bo to życie zachodu jest warte.
Родзинкою стануть твори у супроводі оркестру телепроекту «Спробуй наживо».
Прийшов до м'я шаленець, прийшов до м'я шаленець, прийшов до м'я на кичеру шаленець.
Чорне море, гарне море, а все є то Чорна гора, неня моя Чорна гора, гей, гей, гей. Чорне море, гарне море, а все є то Чорна гора, неня моя Чорна гора, гей, гей, гей.
Під час концерту відбудеться збір коштів на допомогу пораненому бійцю з Калуша. Не пропустіть нагоду насолодитися гарною музикою та допомогти землякові.
Отож, шановні телеглядачі, ви ще маєте час, аби спланувати для себе гарні вихідні. А попереду останній день робочого тижня. Гарного вам дня!
Ми прощаємося з вами до шістнадцятого лютого. З вами у цій студії з понеділка вже працюватиме Олена Гаращук та Богдан Гнатів. Тож зберігайте спокій, гарного настрою вам.
Ще кави?
Ще кави.